Я девочка, припевочка, танцую и пою. Я Ленина не знаю, но я его люблю.
Жити завжди і молодим – заповітна мрія диктатора, який уже знає, що робитиме до смерті. Висиджуватиме у кремлівському кріслі. Путін вічний. Саме це він намагається ретранслювати. І в нього це виходить – правити Московією вічно. А жити, ну а жити часики та тікають. Сила тяжіння, її не обдуриш, вона уперто тягне Путіна до землі в прямому і в переносному. Передусім за зморшки. Тягне, потягне, шкода, що не може затягнути. А от натягнути, натягнути Путін намагається все від сови на глобус до вовки на автобус. Серйозно, бо ж якщо подивитися на підбірку Путінів, чи Путіних, чи путінських в динаміці, то все стає більш ніж очевидно, бо ж хіба не видно цієї нескінченної путінської трансформації? От вони, численні операції СВО, спеціальні Вовкіні операції.
Филлеры, ботокс, верхняя блефаропластика, нижняя блефаропластика, смас-лифтинг и фотоомоложение. Ну, это если коротко.
Хоче видаватись молодим, але зсередини лізе. Ну, все, що Ладім Ладімич так прагне скальпелем і уколами приховати. Успіхів особливих у спецоперації «Путін завжди молодий» поки не спостерігається. Нравится, не нравится, а Путін все. Кінчається. Ну і ознака номер раз – сплутана свідомість. Ішов, ішов і думку загубив.
Есть достаточно большое количество
А на поставу гляньте. Путін, що зі спиною? Гнеться, а коліна ні. Дідусь на лавиці і без опори хитається. Він ховає руки, сипить, сичить і кашляє.
А ситуация <clears throat> как была острой, так и остается. <clears throat> А острые, <clears throat> извините, <clears throat> острые текущие финансовые проблемы <clears throat> есть.
Та й взагалі він покривається плямами.
Есть оно, конечно, и у нашей страны, у России. И никто никогда не сможет диктовать нашему народу, какое общество и на каких принципах мы должны строить.